Так, ну пропоную сьогодні пограти в Mortal Kombat чотири трешовий варіант в Mortal Kombat чотири на консолі Game Boy Color. Цікаво, як це буде виглядати. Так, ну давайте, я не хотів обрати цього персонажа. Давайте оберемо персонажа, бо насправді, е, так. Тут персонажів небагато. Давайте подивимось. Гра випущена в дев'яносто сьомому році, але порт здає... А, можливо, в дев'яносто восьмому вийшов Game Boy Color, ну, можливо, в дев'яносто восьмому вийшов і порт. Так, дивимось, так, хто у нас є? Ну, я пропоную поганяти сьогодні за Лю Кена, за того, що я ганяв Mortal Kombat чотири і на цьому, на пі ес один, е, випускав ролик, і подивитися, як воно є. Так, ну бачимо, початок схожий із четвертою версією, і також з третьою версією. Так, трешовенький огляд, тому що... Так, що ми можемо? Ага, я можу бити. Клас. Треба звикнути до, е, саме швидкості гри. Коротше, спецприйоми робляться два рази вперед удар, але, знаєте, от із-за оцього дуже крутого, як це сказати, м, е, к-, крутого ф-, фреймрейту, да, <laughs> тут не виходить інколи щось зробити. Так, ну, починається з того, що, ну, це той, той самий офіційний порт Mortal Kombat чотири, де продовження після офіційної трилогії, де Шинок у нас головний злочинець, який втік з свого підземельної тюрми, йому допоміг Кван Чі, там за допомогою ще деяких персонажів, там Тані, ще когось. І, коротше, і все тут протидія йде, що Кван Чі хоче захопити весь всесвіт і, е, по-, поринути його в хаос, а Лю Кен у нас, е, займається тим, що, ну, він, е, і команда, і, і команда Рейдена, м, серед, ну, так, воїнів світла, да, з-, в основному людей, але і, і там і представників Єденії. Ну і, коротше, вони всі б'ються проти Шинока. Так, бачимо, дивіться тут. Ну, по-перше, е, Game Boy Color — це восьмибітна консоль, портативна консоль, і тому ми бачимо тут восьмибітну графіку. Е, ця гра єди-, Mortal Kombat чотири, як я вже казав, ну, в попередньому ролику, в якому я грав на пі ес один, вона, в принципі, прийнята була фанатами доволі тепло. Окрім саме оцієї версії, ну і тепер ми бачимо чому. Ну, все-таки восьмибітний Mortal Kombat чотири, ну, сильно ві-, відрізняється від, е, хоча от відрізняється від версії на тридцять два біта, да, на пі ес один та там Nintendo шістдесят чотири. Але насправді ми навіть чуємо голос, е, Fight, нам кажуть. Чуємо звуки ударів. Ну, в принципі, якщо чесно, це портативна, е, портативна консолька, так ще й восьмибітна з дуже старим процесором, тому, ну, як восьмибітний файтинг, можливо, не так все погано. Чому він, можливо, не сильно гарно сприймається? Тому що насправді є... Ой, і можна фаталку зробити, тільки як. М, ну, насправді файтинги непогані, в принципі, є восьмибітні на, саме на цю консоль і на звичайний геймбой на Color, тому цей файтинг, ну, насправді, так, так собі, але, ну, але вчитуючи те, що, ну, вони намагалися все-таки зіграти на імені, мабуть, самої гри, да, що це Mortal Kombat, та ще й четвертий, мабуть, із-за цього намагалися зробити, щоб воно було хоч трошечки схоже на оригінал, тому та тут ми бачимо і персонажів, хоч і не всіх, як у версії на ен і ес, але, але, ну, в принципі. Якщо чесно, як от восьмибітний файтинг, знаєте, таких перших дос ігор, або, можливо, ігор на зет ікс Spectrum, або, можливо, ігор там, я не знаю, на е, якусь там, ну, ем ес ікс, не знаю, туди цей файтинг піде е, непогано. Але ж вчитуючи те, що е, туди ігри виходили десь всередині вісімдесятих, а, а інколи і на початку вісімдесятих, а тут вже кінець дев'яностих, то, звісно, мабуть, цей файтинг не зайшов. Але вчитуючи, що це портативна версія, то, можливо, не так все і погано. Тому що в дев'яносто восьмому році ще не було ні Game Boy Advance, ні Game Boy, ні якоїсь там, там пі ес пі і таке інше. Тому, мабуть, це було круто. Вчитуючи, що був Тетріс, був просто Game Boy, е, звичайний, і, і, і було Game Watch, да, в ті часи портативками. Ні, ну це у нас насправді та у людей було все. Так, ну насправді непогано грається, я вже звик. Так, на двох кнопках можна робити файтинг. Тут спецприйоми майже, майже і не хочеться використовувати. По-перше, вони із-за такого е, фрамрейту дуже слабо, ну, важко їх використати вчасно. Тому краще все-таки робити серії. Ну, ми розуміємо, що в Mortal Kombat чотири серії це не так вже й погано. Ну, я маю на увазі в ту версію, яка виходила на пі ес один. Вони навіть, хоч вони і не дуже різноманітні, але вони доволі довгі можуть бути. Так, Рейден вирішив побити свого учня Лю Кана. Так, скільки мені ще залишилося битися, цікаво. О, я вже й дійшов до Шинока, бачите, ну насправді не так і довго. Так, цікаво, чим все це закінчиться. Чи зможу я перемогти Шинока? До речі, тут немає персонажа Горо, саме самого складного, як по мені, персонажа на... Чи Горо, чи Кентаро, да? Горо, здається. Самий складний персонаж саме в четвертій частині, він складніший за Шинока. От його тут немає. До речі, я не бачив, не звернув увагу, здається, не було ніяких рівнів складності тут. Просто оця гра так зроблена, як зроблена. Так. Опа, а ну-ка, а ну-ка, давай-ка. Ага. Цікаво, як назвати ролик. Проходження Mortal Kombat чотири, але ж це буде смішно. Мабуть, треба назвати на якій консолі.
Так. І цікаво, це такий, знаєте, ух ти, а Шинок робив то, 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 що може робити Скорпіон, але я переміг, да? А, все, улетів. Улетів Шинок. Навіть, гляньте, фаталочку зробило, само автоматично. Ну все, отак от і пройдена гра. Отак воно, воно виглядає. Game over. Ну я ж переміг, да? Game over, то, звісно, хорошо. Все, такий простенький, можна сказати, портативний, портативний варіант гри Mortal Kombat чотири. Да, він не айс, але, ну так, заради сміху пограти можна. Радий був усіх бачити. Всім пока, побачимось в наступних роликах.